Всім привіт! Ви на каналі Pony Life, і сьогодні я знімаю відео другу частину дня народження Луни. Починаємо! Добрий день! Добрий день, ваше високосте. Добрий день, добрий день, ваше високосте. Ого, мама, тут мені куплять тваринку, так, доню? Кішка. Ця кішка дуже елегантна, в неї шорстка вичищена, немає блохів. Собака дуже грайлива, вона любить гратися. А цей попугай з роду Аро. А це у нас принцеса собака. Вона принцеса собак. А це дуже рідкісна порода з рисів. І вона дуже дорога. Цікаво, цікаво. А можна мені рисика? Можна. Так скільки він коштує? 10 тисяч гривень. Ось він ваш, із вас 10 тисяч гривень. Тримайте. Дякую, ваше високосте, приходьте ще. Ну що, доню, подобається твій улюбленець? Так, дякую, мамо. Тепер ідемо до одягу. Гаразд. Вітаю, ваше високосте. Добрий день, добрий день, добрий день. Мама, купи мені цю спідницю. До речі, мені можна теж брати? Можна, сестру. Ой, то я собі тоді візьму цей гребінь і бантик. А я собі тоді спідницю. О, до речі, мені ще духи треба. Візьму їх теж. Ну що, встаємо? Мама, я своє окремо плачу. Добре. І так, збик. З вас всього 30 гривень. Ось. Дякую. До речі, коли ви так часто у нас, що у нас є для вас безплатний цей сюрприз. Це кіндер-сюрприз по акції. Давай, мама, візьмемо, він безплатний. Ну добре, давайте.
Збік. І збік. Дякую за покупку. Приходьте ще. Дякую. А ось моє добре. Збік і збік. З вас всього 120 гривень. Тримайте. Дякую, приходьте ще. Ось моє збік. Так, з вас 70 гривень. Тримайте. Дякую. Дякую за покупку, приходьте ще. Ну що, пішли додому? Так. Ну що, доню, сподобались подарунки? Так. Тебе ще один сюрприз чекає. Який? Заходьте. З днем народження, Луна. Кейденс. Я тобі подарунок принесла. Круто! Ну, ми підемо, щоб ви втроє гралися спокійно. Добре. Ну що, відкривай? Добре. Це набор нове покоління. Вау, круто! Який набор. А у мене є кіндер. Давайте розкриємо. Давайте. Давайте відкриємо. Давайте. І у нас такий заєць. Він може вставати на всі лапи, не тільки на задні. Круто, круто. Дякую, що дивились це відео. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До наступної зустрічі!